Роберт Шеклі. Нічні страхіття. Переклад Руслана Ткачука. Прокидаючись, вона почула власний крик і зрозуміла, що, напевно, кричала вже довгі секунди. У кімнаті було прохолодно, проте все її тіло вкривав піт. Його краплі стікали по обличчю та плечах, на нічну сорочку. Спина й простирадло під нею були вологі від поту. Вона відразу ж затремтіла. «З тобою все гаразд?» – запитав чоловік. Кілька секунд вона мовчала, не маючи сил відповідати. Обхопивши руками коліна і підтягнувши їх до живота, намагалася вгамувати тремтіння. Чоловік темною масою лежав поруч. Довгий темний циліндр на тлі білого простирадла, що слабо виблискувало у світлі місяця. Поглянувши на нього, вона знову затремтіла. «Може, увімкнути світло?» – запитав він. «Ні», – різко мовила вона. «Не ворушися, будь ласка». Після цих її слів чулося лише рівномірне цокання годинника. Проте й воно чомусь видавалося їй лиховісним. «Знову?» «Так», – сказала вона. «Те саме. Заради Бога, не торкайся мене!» Він присунувся до неї у темряві, звиваючись під простирадлом, і вона знову злякано тремтіла. Сон, обережно почав він. Сон був про... Я вгадав? Він делікатно не доказав до кінця свою фразу і трохи посунувся у ліжку, обережно, аби не налякати її. Проте вона вже опанувала себе. Руки її розслабилися, розкриті долоні щільно лягли на простирадло. Так, відповіла вона. Знову змії. Вони повзали по мені. Великі й малі, сотні змій. Вони заполонили всю кімнату, а нові все повзли й повзли крізь двері, вікна. Їх була повна шафа. Їх було так багато, що вони виповзали з-під дверцят на підлогу. Заспокойся, сказав він. Ти впевнена, що хочеш про це говорити? Вона не відповіла. Ну, а може, тепер вімкнемо світло? Лагідно запитав він. Не зараз, відповіла вона, вагаючись. Я ще не відійшла. Так, так, добре, мовив він тоном повного розуміння. А решта сну? Так. Послухай, може, не варто про це зараз говорити? Ні. Давай поговоримо. Ха, Вона спробувала сміятися, але замість сміху вийшов сухий кашель. А то ти, ти подумай, що я починаю до цього звикати. Скільки ж ночей уже це триває? Сон завжди починався з маленької змійки, що повільно повзе по її руці і поглядає на неї злими червоними очицями. Вона скидала ту змійку і сідала на ліжку. Тоді по ковдрі починала повзти інша, дедалі швидше і швидше. Вона скидала і цю, швидко вставала з постелі на підлогу. Нова змія виявлялася у неї під ногами, ще одна заплутувалась у волоссі над очима, а потім крізь відчинені двері повзли все нові й нові, змушуючи її повернутися на постіль і з криком тягтися до чоловіка. Проте у вісні чоловіка поруч не було. Замість нього на постелі довгим темним циліндром на тлі білого простирадла, що слабо виблискує у світлі місяця, лежав величезний змій. І вона усвідомлювала це лише коли обіймала його. «Увімкни світло», – звеліла вона. Коли кімнату залило світло, м'язи її затремтіли. Стегна напружилися, готові кинути її з постелі, якщо, якщо поруч буде, але, зрештою, це був таки її чоловік. Боже милосердний, видихнула вона і цілком розслабилася, витягнувшись у ліжку. Ти здивована? Запитав чоловік, криво посміхаючись. Кожного разу, сказала вона, кожного разу я впевнена, що тебе тут не буде. А замість тебе, замість тебе лежить змій. Вона торкнулася його руки, аби переконатися. Ну, бачиш, як все це нерозумно, м'яко й заспокійливо мовив він. Якби тільки ти змогла забути. Тобі треба лише довіритись мені, і, і ці жахи минуться. Знаю, відповіла вона, фіксуючи у свідомості деталі умеблювання кімнати. Невеличкий телефонний столик з безладною купкою записок і покреслених папірців. Він чомусь зараз виглядав надзвичайно реальним. Старими друзями з минулого були подряпане бюро з червоного дерева, портативний радіоприймач і навіть газета на підлозі. А якою матеріальною видавалася її смарагдова зелена сукня, недбало кинута через спинку стільця.
Лікар казав тобі те ж саме. Коли ми сварилися, ти асоціювала мене з усіма негараздами, з усім, що завдає тобі болю. А тепер, коли все налагодилось, ти все ніяк не можеш позбутися тієї звички. Несвідомо, сказала вона. Я присягаюся, це відбувається несвідомо. Ні, усе як і раніше, наполягав він. Пам'ятаєш, як я хотів розлучення? Як казав, що ніколи тебе не кохав? Пам'ятаєш, як ти ненавиділа, але водночас не давала піти? Він перевів подих. Ти ненавиділа. Ненавиділа мене і Гелен. Це залишило відбиток. У глибині нашого примирення так і залишилася ненависть. Я не думаю, що коли-небудь ненавиділа тебе, відповіла вона. Тільки Гелен, цю худу малу мавпу. Не можна погано казати про тих, кого вже не обходить мирська суєта, пробурмотів він. Так, замислено сказала вона. Напевно, це я довела її до того зриву. Але не можу сказати, що мені шкода. Ти гадаєш, це її дух мене мучить? Не треба ні в чому себе звинувачувати, спрокволо промовив він. Хелен була напружена, нервова жінка, митець, невротичний тип. Але зараз, зараз, коли Гелен більше немає, у мене все минулося, я все переборола. Вона посміхнулася, і зморшки тривоги на її чолі розгладились. Я... я божеволію від тебе, прошепотіла вона, перебираючи пальцями його світло-русяве волосся. І я тебе ніколи не відпущу. Тільки спробуй, посміхнувся він у відповідь. Я все одно нікуди не піду. Просто допоможи мені. Усім, чим тільки зможу. Він нахилився над нею і легенько поцілував у щоку. Але, кохана, якщо ти не позбудешся цих кошмарів, у яких я головний лиходій, то мені доведеться... Мовчи. Мовчи, мовчи, швидко промовила вона. Я й думати про це не хочу. Адже наші скрутні часи вже позаду. Він мовчки кивнув. А втім, ти маєш рацію, сказала вона. Напевно, варто змінити психіатра. Довго я так не витримаю. Усі ці сни кожної ночі. Угу. І вони стають дедалі гіршими, нагадав він, насупившись. Спершу вони траплялися лише час від часу, а тепер, тепер уже щоночі. Незабаром, якщо ти нічого не зробиш, то буде уже гаразд.
Не треба про це, обірвала вона. Доводиться, це ж мене турбує. Ти зациклилась на своїх зміях і однієї ночі встромиш у мене у вісні ніж. Ніколи, промовила вона. Але годі, я хочу все забути. Не думаю, що це трапиться знову, а ти? Сподіваюся, що ні, з надією сказав він. Вона потягнулася через нього, вимкнула світло, поцілувала його і заплющила очі. За кілька хвилин вона повернулася на бік. За півгодини знову перекотилася на спину, пробурмотіла щось нерозбірливе і заспокоїлася. Ще за двадцять хвилин вона знизала плечем, але загалом лежала нерухомо. Її чоловік лежав поруч темною масою. Він припіднявся на лікті. Лежав у темряві, думав і дослухався до її подиху та цокання годинника. Потім він ліг на спину і випростався. Він повільно розв'язав зав'язки своєї піжами, потягнув за одну з них. Коли та витяглася сантиметрів на тридцять, він відкинув ковдру і дуже обережно присунувся до неї із зав'язкою в руці. Прислухався до її дихання якусь мить, а тоді поклав зав'язку на руку. Дуже повільно, сантиметр за сантиметром. Він провів шнурком вздовж її руки. За мить вона застогнала. Студія «Kalidor». Аудіокниги українською. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та розповсюдьте його серед друзів. Щодня ми наповнюємо YouTube україномовним контентом. Отож, зазирайте щоденно. Почуємося на Калідорі.